Того, як покупець приймає рішення.
Вимушено. Покупець приймає рішення вимушено. Навіть попри всі субсидії, обмеження по отриманню номерних знаків, бо це насправді дуже важливий інструмент стимулювання покупки електромобілів в Китаї.
Ну, тоді треба це розкрити. Як цей інструмент обмеження чи заохочення працює,
Дуже просто, це може бути трохи різна політика в різних провінціях, але загалом, якщо ти купуєш електромобіль, ти отримуєш номерний знак одразу. Якщо ти купуєш автомобіль з ДВЗ, то ти в якихось провінціях можеш отримати цей номерний знак тільки через маючи реєстрацію в цьому місці, це стосується абсолютно всіх регіонів.
маючи реєстрацію в цьому місці.
Там же далі йде диференціація. Через якийсь час в якихось провінціях або в містах.